Вітаємо на YouTube-каналі меблевої фабрики Ліон. Сьогодні ми познайомимо вас із вишуканою новинкою трюмо Санта, яке стане справжньою окрасою вашого інтер'єру. Ця модель створена для тих, хто цінує стиль, елегантність і функціональність. Легкість форм і витончені золоті ніжки додають меблям розкішного вигляду, роблячи їх акцентним елементом вашої спальні чи гардеробної. Трюмо Санта гармонійно поєднує сучасний дизайн та практичність. Воно забезпечує достатньо місця для зберігання ваших улюблених аксесуарів, косметики та інших дрібниць. Колекція Санта – це не лише трюмо. У ній ви знайдете багато інших стильних меблів, які ідеально доповнять ваш інтер'єр. Ознайомитися з усіма позиціями ви зможете на нашому сайті та у соцмережах. Посилання вже чекають на вас у описі під цим відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати в коментарях, як вам ця модель. До зустрічі в наступних оглядах!